Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
двадцять кілограмів нарковмісних пігулок намагався ввезти житель Мукачівського району в Україну. Йому вже повідомили про підозру у вчиненні злочину. Молитвою за Україну вдесяте відзначили День Незалежності в Ужгороді. Такий захід започаткували у дві тисячі чотирнадцятому році артисти Закарпатського народного хору. З того часу щороку на різних локаціях Ужгорода виступають на світанку, аби таким чином помолитися за нашу державу. Цьогоріч Закарпатський народний хор виступив на площі Андрея Бачинського. Андрій Дзюбак загинув на фронті. Про це повідомили на сайті Тячівської громади. Там написали, що Андрій Дзюбак народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Тячеві, де навчався та працював. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого добровільно долучився до Збройних сил України, а другого червня його перевели до п'ятдесят першого батальйону. Був старшим навідником кулеметного відділення. Андрій Дзюбак у лютому цього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку зник безвісти. Впродовж цього часу військового розшукували, однак знайшли мертвим на полі бою. У захисника залишилися дружина, дочка та син. Прощання з Андрієм та чин похорону відбудеться двадцять п'ятого серпня о тринадцятій годині поруч з капличкою Зарваницької Божої Матері. Вічна пам'ять і слава герою. У селі Майдан Хустського району попрощалися із Ігорем Гельбичем. Про це написали на фейсбук-сторінці Міжгірської громади. У повідомленні йдеться про те, що чин похорону відбувся у сільському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Ігор Гельбич у сім'ї був найстаршим з дітей. Працював різноробочим, їздив за кордон. Чоловіка мобілізували у березні цього року. Загинув під час виконання бойового завдання двадцятого серпня. Йому було тридцять років. У захисника залишилися мама, сестри, брат та дівчина. Вічна пам'ять і слава герою. З Михайлом Цуберою попрощалися двадцять третього серпня у Дубівській громаді. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому храмі. Туди прийшли рідні, друзі, військові та односельчани. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбук. Там написали, що Михайло Цубера народився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Дубовому. Був одружений, мав двох дітей, сина і доньку, а також онуків. У березні дві тисячі двадцять другого чоловіка мобілізували. Був водієм-санітаром медичного пункту механізованого батальйону. Під час виконання бойового завдання Михайло отримав важке поранення. Це сталося в Донецькій області. Загинув п'ятнадцятого серпня в госпіталі через ускладнення. Вічна пам'ять і слава герою. Навіс, під яким зберігали дрова та сіно, горів сьогодні в селі Терново Тячівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що вогонь з навісу почав перекидатися на будинок. Рятувальники за півтори години ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів. Вогонь знищив навіс, три тони сіна та десять складометрів дров. Будинок не пошкоджений, травмованих та загиблих немає.
двадцять кілограмів нарковмісних пігулок намагався ввезти житель Мукачівського району в Україну. Чоловік розфасував речовину в пакети і заховав під панеллю приладів у машині. Його затримали на митному посту Тиса. Про це Суспільному повідомила речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіку вже повідомили про підозру у вчиненні злочину, а саме контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів.
За версією слідства, наркотрафік організував уродженець Російської Федерації, мешканець Мукачівського району. На замовлення представників місцевого криміналітету чоловік переправляв до нашої країни гуртові партії псевдоефедриновмісних пігулок, які використовуються для синтезу метамфетаміну. А товар зловмисник отримував у іноземних постачальників та, приховуючи в технологічних порожнинах автомобіля, перевозив через державний кордон. Правоохоронці викрили контрабандиста на митному посту Тиса Закарпатської митниці під час чергової спроби ввезення прекурсорів. У його автомобілі виявили майже двадцять кілограмів наркомістких пігулок, розфасованих у зіп-пакети та прихованих під панеллю приладів. Вартість вилученої партії становить майже чотири мільйони гривень за цінами чорного ринку. У межах кримінального провадження, відкритого за частиною третьої статті триста п'ятої Кримінального кодексу України, слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Слідчі дії тривають, наразі встановлюються всі співучасники контрабандного переміщення прекурсорів.
Поштову марку, присвячену тридцять другій річниці незалежності України, погасили сьогодні перед будівлею Закарпатської обласної ради. Робили це директор Закарпатської дирекції Укрпошти Сергій Калі та голова облради Володимир Чубірко. Про це повідомили на сторінці держустанови у Фейсбук. Там написали, що на комплектах марки, трьох видах листівок та конвертів зображена Україна-мати, найвищий монумент Європи. Наклад шістсот тисяч примірників. Придбати марку охочі можуть в усіх відділеннях Укрпошти області. П'ята сорок. На площі Андрея Бачинського збираються люди, аби долучитися до щорічного заходу «Молитва за Україну». Прийшла сюди і Ольга Росоха.
Не можна не прийти, тому що на вівтар незалежності вкладено дуже багато життів. Ціна надзвичайно велика. Я сьогодні прийшла з дочкою, із її чоловіком, із двома внуками. Так сталося, що я сьогодні у них, бо я живу на Хустщині, і я прийшла. Дуже важливе свято, тому що українці ще із часів Володимирового хрещення сформували такий міцний християнський корінь. І сам Господь зробив людину вільною, незалежною. І тому не рабом, а, а, а вільним. І тому це наше завдання усіх зберегти цю незалежність.
О шостій годині Закарпатський народний хор заспівав молитву за Україну.
Молилися за Україну з народним хором представники духовенства різних конфесій. Також артисти виконали молитву «Отче наш» п'ятдесятьма мовами.
Вперше молилися мовами народів, всіх народів, які підтримують Україну. Тобто не тільки тих етносів, які проживають в нас на Закарпатті, а і багатьох країн світу, і на англійською мовою, і німецькою, і французькою, і німецькою, і на бага... ну, майже п'ятдесятьма мовами молилися.
Щороку у День Незалежності України зустрічати світанок разом із закарпатським хором приходить ужгородець Ігор з дружиною.
Це не просто якась рядова подія, яка відбувається періодично. Я думаю, що такі ці зустрічі, вони мають значення, будуть мати значення для всієї України. Це дуже хороша вже стала традиція, і я думаю, що вона буде продовжуватися незалежно від того, від, буде ця ситуація, буде війна чи буде мир. Це, це правильно.
Я в захваті, мені дуже подобається. Я приїхала з Берліну, проживаю вже вісім років за кордоном, приїхала додому до мами. Дуже актуально, дуже болісно, зворушливо, сльози на очах, сліз за біль за, за Україну, за воїнів. Молимося за З С У, віримо в нашу перемогу. Цей прапор подорожує. Він був в Берліні, він був в Будапешті. Це шматок нашої батьківщини.
Я сьогодні прийшов сюди, тому що для мене це великий день в нашій історії, і ми всі маємо його пам'ятати та відзначати. Для мене День Незалежності – це день, в який ми маємо нагадувати собі про ціну, яку наша нація платила за, для того, щоб ми могли зараз бути українцями.
Цьогоріч День Незалежності в Ужгороді вдесяте відзначили молитвою за Україну, розповіла художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Почалося в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, коли, коли якраз Росія почала свою агресію, ми, ми тоді вже відчували, ну, величезну потребу в такій акції. Це вже стало доброю, дуже гарною традицією для Закарпаття, для Ужгороду. Ми цього року не проводили дуже велику таку рекламу. Ми знали, що це, як то кажуть, в будь-яку секунду може бути чи тривога, чи якісь інші моменти. Окрім молитви за Україну прозвучали і народні пісні, наприклад, такі як балада «Голубка народна». Ми використовували тут і трошечки такі пластичні, хореографічні моменти. Ну і вперше ми сьогодні е, виконали твори із фронтменом гурту «Шабля». Свою авторську поезію читала Яна Садварі.
Традиція шикарна, молитва за Україну. Я погодився одразу залюбки.
Ну, це маємо кожен на своєму місці робити свою роботу. І підтримувати так само і людей, і, звісно ж, Збройні Сили України. Сьогодні виконували «Синку, мій синку». Це один із творів гурту «Шабля» із нашого репертуару. І гімн оборони України «Браття українці».
Завершилося відзначення Дня Незалежності виконанням державного гімну. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.